Українські десантники показали роботу на італійських бронемашинах, які мають хорошу прохідність та рівень захисту від підриву на ворожих мінах. А дистанційний бойовий модуль чудово себе показав в бою. Я Андрій Стельмах, і сьогодні говоримо про Iveco LMV. У 2001 році конструктори компанії Iveco Defence Vehicles розробили та випустили перший з 10 різновидів. Роботи над створенням бронемашини почали ще на початку 90-х років під час конфлікту на Балканах. І основним завданням було прохідність та захист від підриву на міні. За словами розробників, це перша така машина у своєму класі, де система протимінного захисту безпосередньо вбудована в ходову частину.
Італійці, вони ж як поступили? Вони поступили дуже мудро. В них був, по-моєму, автомобіль високої прохідності, Iveco, по-моєму, 2500, от, цивільного призначення. Вони відійшли від того, щоб використовувати раму від цивільного автомобіля, і використали для створення як автомобіля з несучим кузовом ті дуже багато деталей, вузлів і агрегатів, які були на автомобілі підвищеної прохідності. Це зробило автомобіль в базовому варіанті не дуже дорогий.
Iveco LMV важить 7 тонн, а корисне навантаження сягає понад 4 тонни. Броня машини убезпечує екіпаж та десант від стрілецької зброї калібром 7,62. Колеса машини витримують протитанкову міну фугасної дії до 6 кг в тротиловому еквіваленті. Відповідно, у Iveco натівський рівень захисту «Станаг-2». За потреби також встановлюються додаткові навісні модулі броні, яка захищає від вогню крупнокаліберних кулеметів.
Це капотна машина. От, тобто це підрив не безпосередньо під механіком, водієм, верніше під водієм чи під десантником. Тому є шанси залишитися живим навіть з цілими ногами.
На озброєнні бронемашини кулемет Браунінг М2 калібром 12,7 мм. Важливо, що бойовий модуль керується дистанційно, і стрілець у безпеці сидить всередині бронемашини. Взагалі кожна країна встановлює бойовий модуль за своїм побажанням. До прикладу, у чехів стоїть бельгійський кулемет FN MEC калібром 7,62. А в 2010 році італійці зібрали версію із гранатометом на бойовому модулі.
Зараз, що замовляє замовник, виробник те і ставить. От, є країни, які кажуть, що нам треба поставити наш кулемет, який ми випускаємо, у нас стандартизована логістика, у нас є виробництво боєприпасів, власне, ми хочемо ось це, без питань. От, вони отримують те, що вони замовляють, тому що вони платять гроші.
По дорозі Iveco розганяється до 130 км на годину. Хороша прохідність дозволяє долати водні перешкоди до метра та невеликі рови. Запас ходу 600 км. Маневреність цієї машини оцінили українські десантники.
Він має дуже високу прохідність, гарно проходить по болотах, по пісках. Погодні умови показали, що цей автомобіль не боїться будь-яких доріг.
Iveco – це армійський багатоцільовий позашляховик. В Україні десантники їздять на ньому у розвідку, евакуйовують поранених та місцеве населення. Враховуючи дистанційний бойовий модуль, машина теж бере участь у вогневій підтримці.
Машини такого класу вагою там 7-8 тонн, от, з такою маневреністю, їх би дійсно було б набагато краще, якби їх було більше. Чому? Тому що це той же самий БРДМ, тільки БРДМ, на жаль, навіть той, який модифікований, модернізований, він не настільки маневрений. І безкапотна схема.
Офіційно 80 таких бронемашин у січні нам передала Бельгія. До цього 14 надійшли від Норвегії. Зберігайте спокій, вірте в Збройні сили.